І ми е, на початку нам потрібно було, ми виїжджали, ми виїжджали із Києва, але наше рішення було цілком спонтанне, цілком спонтанне, щоб ви розуміли, десь третього березня о десятій ввечері я чую дзвоник у двері, я підходжу, дивлюсь в глазок, а там стоїть сусідка. А щоб ви розуміли, наше відношення з цією сусідкою, за два роки я з нею привітався один раз. Ну то як привітався? Я щось відкривав двері, вона підкралася, я такий, йоп твою мать, добрий вечір, добрий вечір. І, коротше, я відкриваю двері, і там вона така, а давайте завтра зранку поїдемо звідси. Я такий, та ні, говорю, ми, ми, ми лишаємося. Вона, добре. Я зачиняю двері, говорю, ми завтра вйобуємо просто, блядь, быстро! Я не буду жити поряд з цією навіженою. Може, в неї взагалі там фугас вдома, хер його знає, тут у кожного зброя. І ми дуже рано виїжджали, ми не встигли поснідати, і нам довелось скористатися послугами придорожного кафе, це на трасі, знаєте. Ну, коли ти заходиш в таке кафе, дивишся на інтер'єр і такий, та-та-та, а кроме поминальних обідів, що-то буде вообще у вас тут, а? Я так розумію, в меню тільки капустняк, да? Я, я поняв. І ми зам- зробили замовлення, до нас е, приходить офіціант, він такий каже, е, дерунів не буде, можу запропонувати вареники. Я говорю, так, а з дерунами що? Дуже довго чекати. Я говорю, скільки? Говорить, ну дуже довго чекати. Я говорю, блядь, скільки? Говорить, ну дуже довго чекати. Я говорю, скільки? Ну там треба картоплю чистити. Я говорю, так це ж, кажу, принцип приготування дерунів взагалі-то, а? Я думаю, слава Богу, я не заказав борщ. Бля, о, там би почалось, сука, це капусту шинкувати, буряк, а ти ще, падла, захочеш со сметаною, мені через дорогу в магазин, а мене фура зіб'є, ти будеш тут драники чекати, їх ніхто не приготує, мене не пом'януть, коротше. І, і в кінці, коли він підійшов, я такий говорю, ну, грошей не буде. Я говорю, дуже довго чекати. Я говорю, скільки? Я говорю, дуже довго чекати. Я говорю, ну скільки? Я говорю, ну дуже довго. Ну скільки? Ну це треба в Київ повертатись, влаштовуватись на роботу, а зараз війна, коротше. Іди через дорогу за сметаною, коротше. І ми, ми два місяці жили в Хмельницькому, і мене в Хмельницькому дуже здивувало, коли ми тільки туди приїхали, всі там позаписувались в Т Р О, було дуже багато Т Р О, багато оголошень, щоб допомогти Т Р О. І мене здивувало одне оголошення в Хмельницькому, я бачу, типа, дуже потрібно. От Т Р О в Хмельницьку дуже потрібно. Прям срочно, це питання життя і смерті. От срочно, прям на вчора потрібен ось такий електросамокат. Я говорю, електросамокат? Думаю, на що ти в інсту пишеш? Напиши в болт, що ти, що ти? І думаю, а нахіра вам електросамокат? Думаю, що це що за підліткові війська якісь, а? Типу, нам потрібен електросамокат. Що ви будете робити? Ми будемо їздити і бісити русню.
Можливо, когось зіб'ємо. Я... Бажано, щоб там вдвох поміщалися, це взагалі огонь буде. Да? І потім в новинах читаєш, ми не змогли обезвредити Д Р Г, чого у нас самокат розрядився. Да?